Пане Миколе, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Ми щойно переглянули матеріал, що поступки Україною території Росії в обмін на гарантії безпеки та прийом до Альянсу в НАТО обговорюють такі варіанти, пише італійське видання. Чи, на вашу думку, такий варіант є можливим?
Дивіться, не є можливим. Україна чітко заявила і прийняла це на законному рівні, що переговори з Путіним неможливі. Раз. Друге, Україна чітко сказала наступну річ, що е, доки він не виведе свої війська, ніяких переговорів не буде. Тому всадити нас, змусити, заставити не можна. Це ж більше схоже на російську ІПСО. Ну от коли росіяни закидаються, щоб українці менше билися, не отримали зброю, ну от, щоб українці не могли, е, власне, здобути гроші, щоб там зруйнувалися ці ініціативи типу чешської. Ну от, тому, скажімо так, офіційних пропозицій таких не надходило, і знову ж таки, вони суперечать українському суверенітету. То ми не торгуємо територіями, ми не торгуємо людьми, бо це завершиться наступним. В НАТО <laughs> нас не візьмуть, скажуть, ну ви самі відмовилися від своїх територій, пам'ятаєте історію з ядерною зброєю, ви ж самі віддали її, те, що ми гарантували, це не гарантія зобов'язання. От. А друге, типу, цих людей просто завербують і через кілька років далі підуть добивати рештки України четвертованої. Ну, от. Тому це більше схоже на російський план. От. Я не думаю, що в офіційному Києві до таких історій будуть серйозно ставитися. Я не думаю про те, що це хтось буде слухати. Навпаки, зараз є криза НАТО, наші натівські союзники ведуть себе надто мляво, ведуть себе надто незрозуміло і загалом навіть заявку бояться Україні дати. То про який вступ може бути, про які речі ми можемо там говорити. Ну от, я поки що бачу це на рівні російської ПСО. Паралельно подивіться, італійський міністр оборони е, закликав, щоб Україна зберігала діалог з Росією. Ну от про який діалог може йти мова, про який діалог ми загалом можемо говорити. Ну от, тому в даному випадку це те саме, знаєте, що е, ну окей, не буду зараз наводити дуже таких страшних аналогій, але е, ні, я не, я не бачу цієї історії. Ну, от, НАТО не наближається до України, НАТО навпаки уникає Росії, уникає України. От, і я, друге, найголовніше, я не впевнений, що цього вистачить Путіну. Путіну для ситуативної перемоги так, і далі знову піти сто відсотків. Все одно ж буде часовий проміжок, коли там поки вступлять, поки це, то от він, Путін ним скористається і піде проти України. Тому я не, я не вірю в такі історії, от я вам скажу чесно.
От, пане Миколо, але ще дотично до цього тема, це те, що Україну не запросять до НАТО на Вашингтонському саміті, щоб не втягнутись у війну. Нью-Йорк Таймс усе через те, що у Альянсі немає бажання приймати нового члена через угоду про колективну безпеку, бо втягне НАТО, бо це втягне НАТО у найбільшу сухопутну війну в Європі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Що ви про це думаєте?
Ні, дивіться, ну це, це відмазка, це боягу, боягузництво, я вам скажу так. Тому що е, можна вступати в війну і можна вступати навіть частинами території. Це показала Німеччина Східна, так? Тобто Україна каже, ми вступаємо, не визнаємо окупацію, ми вступаємо як вся країна, ми воюємо, наприклад, як говорив цей Макрон, каже, ми ж несли жертви в Африці, але ж НАТО за нас не вступалося. Тобто ми кажемо, окей, друзі, допомагайте зброєю, але війська не вводьте, щоб не вважалося, що ви тут. Окей, далі Україна в НАТО, повернули Крим, повернули Донбас, і вони доєдналися. От, але чому країна не може вступити? Тобто це, знаєте, коли не хочеш, ти шукаєш причини, а коли хочеш, шукаєш можливості. Тому в даному випадку ми бачимо, коли шукають причини, коли шукають будь-що, аби нічого не робити, аби сказати ні. Ну, але це ж така дуже примітивна історія. Ну, легко сказати ні, але що ви зробили для того, щоб Україну прийняли? Що ви зробили для того, щоб Україна була в НАТО?
Абсолютно влучно.
Розумієте, щоб захистити людей, щоб захистити, знову ж таки, ну, коли Путін каже санітарні зони, ну ми ж розуміємо, що санітарні зони – це там, де будуть вбивати людей, вивозити на Соловки, де будуть концентраційні табори. Ось це санітарна зона. Воно звучить, типу, таке щось не то медичне, не то конспірологічне, да? А насправді ми розуміємо, що з цим буде відбуватися. Це вбивство мільйонів людей. Від моменту, коли програла Центральна Рада і Директорія Скоропадським до першого голодомору, який забрав мільйони життів, пройшло три роки. Ось це була санітарна зона. Донбас, Миколаївщина, Херсонщина. Оце були типові путінські, як зараз можна назвати, санітарні зони. Розумієте? Тому нам зараз на цю історію вона звучить солодко. Санітарна зона, ну, кров'ю наче не пахне, да, а потім кілька мільйонів людей нема. От, тому я вам скажу так, що зараз е, е, НАТО веде слабку позицію, у нас є час цю позицію змінити. Ну от не факт, що з Трампом буде краща ситуація, тому краще все ж таки зараз робити певні дії, це і боротьба з корупцією, і кроки назустріч НАТО, і спільні виробництво зброї, і пропозиції, від яких вони не зможуть відмовитися. Тому що, давайте чесно, Росія на Україні не зупиниться, захвативши достатню територію у нас, підуть на Польщу через Сувальський коридор, Литву, Латвію, Естонію і на Німеччину.
Угу.
І от зараз дві країни, які проти, це Штати. Ну, а друга країна – це Німеччина, які проти. От наше завдання їх розділити, цей двоїстий союз, і по одному їх окремо переконувати. Німеччина не буде захищена, якщо виграє Трамп. Він її захищати не буде. Тому і може взагалі вийти з НАТО. Значить, Німеччині треба думати свою колективну систему безпеки. Бо якщо нас не приймуть в НАТО і несправедливо будуть змушувати до якихось домовленостей, в країні буде рости запит на ядерну зброю.
В країні буде рости потужний запит на ядерну зброю на політичному рівні. І це заведе до парламенту ядерну партію, яка буде цим займатися. Чи готова Європа е, на такі сценарії? Вони для неї не бажані. Окей, тоді дайте нам або А, контрольовану ядерну зброю, вашу, ми можемо, щоб собі захищатися. Друге, або зменшіть Росію в розмірах, розвал і решта. Третє, або візьміть нас в НАТО. Це кроки, які ми з вами вже бачимо щодо порятунку України. Дайте нам перемогти. Але не бійтесь перемоги Росії, бо це російське ІПСО. Росія обставилася, але слухайте, Росія ж програла в Афганістані. Росія, будучи ядерною державою, програла в Афганістані. То чому Росія не може програти? Радянський Союз весь програв в Афганістані, Штати програвали в В'єтнамі. Тому може ядерна держава програти, може і це було не один раз. От, тому зараз треба ось ці питання піднімати і треба порушувати їх більш жорстко, більш, скажімо так, активно, бо лічені місяці залишились. Ми зараз вже війшли в квітень, форум на липень, у нас залишилось повний тільки травень та червень. Тому зараз треба дуже сильно напружитись, щоб пройти.
От ви, пане Миколо, згадали про ядерну зброю, і США попереджають про можливий ядерний удар Р Ф. Що це означає і чи думаєте, чи реальний ось цей натиск ядерної кнопки?
Ні, не, нереальний. Це заява Маккола, який сказав, що Салліван боїться такого сценарію. Ну, можливо, Салліван намагається зараз, скажімо так, робити все можливе, щоб не підняти рівень ескалації, тому що його більше цікавить війна з Китаєм. От, але група, яку представляє Блінкен, я розумію, що не буде перемоги, не буде перемоги над Китаєм, якщо не завершити справу з Росією. Росія непокарана стане союзником Китаю, от, і буде намагатися знищувати колективний Захід. Україна ж пропонує всі нормальні цивілізовані шляхи перемоги над Росією, чим ми послабимо і диктаторські режими, і сам Китай, тому що Росія не буде його партнером. Змусимо Росію платити репарації, от тоді ми і побачимо, які можливості будуть з'являтися у нас, ну от, і які будуть з'являтися у Заходу, тому що Росія буде змушена їх виплачувати, і їй точно буде не до війни з Китаєм та В'єтнамом. Тому, з цим, з Тайванем. Тому в даному випадку ми бачимо, що страх ядерного удару, він лягає в міф, те, що Росія не може програти. Росія може програти і не обов'язково буде використовувати ядерну зброю. Я вам скажу так, для того, щоб використати ядерну зброю, їй причина не треба. Вона може і так це робити. Ну от, е, ІДІЛ, ІДІЛ зробив теракт, а звинувачують зовсім інших. Ну, таке, таке ж теж відбувається, розумієте? Тому ні, я, я вважаю, що Росію треба перемогти, а далі змусити виплачувати репарації.
От, власне, щодо Росії, є інформація, що Кремль готує росіян до затяжної війни, так кажуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Як ви думаєте, оце затяжна війна, сценарій, який е, говорять росіяни, чи можливо це?
Дивіться, російські сценарії нам, на, нас точно не повинні цікавити, що вони там намагаються продавати і впарювати. Тобто це насправді їхнє лузерство, те, що вони не можуть нас перемогти на полі бою, бігають через дипломатів, пропонують несправедливий мир, пропонують тиху окупацію, пропонують тиху капітуляцію, знову ж таки. Це ж теж про капітуляцію, розумієте? Ну от, коли вони, Медведь, це не Медведєв, а Пєсков виходить і виступає, каже, що ось, хай признають нові територіальні реальності. Да? Вони ж так солодко це все мажуть, признайте нові територіальні реальності. Ну що значить? Це окупація мільйонів людей. Це знищення великої кількості українських областей. Розумієте, це, це дуже серйозна історія. І ну от вони так насипають. Тому всі ці російські сценарії, вони ущербні, вони антиукраїнські, вони антигуманні. І це ті сценарії, які стануть топливом для війни далі і з Україною, і з Європою, і з країнами НАТО.